Хімія – це не просто наука, це мистецтво перетворення речовин, розуміння їх властивостей та передбачення реакцій. Саме вчитель хімії відкриває для учнів цей захоплюючий світ, допомагає їм розуміти закономірності природи та сприяє розвитку їхнього наукового мислення. Професія вчителя хімії вимагає не тільки глибоких знань предмету, але й педагогічної майстерності, вміння знаходити підхід до кожного учня та надихати його на навчання. Тому виробнича педагогічна практика є вирішальним етапом у професійному становленні майбутнього вчителя хімії. Студенти спеціальності «Середня освіта хімія» Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка проходять педагогічну практику у кращих школах міста Полтави та області. Саме під час практики студенти мають можливість інтегрувати теоретичні знання з практичними навичками, відчути себе в ролі педагога та отримати цінний досвід роботи з учнями. Працюючи з учнями, студенти вчаться ефективно комунікувати, пояснювати складні поняття простою мовою, стимулювати інтерес до навчання та створювати сприятливу атмосферу на уроці. Практика дає можливість студентам зрозуміти, що кожен учень – це унікальна особистість зі своїми потребами, здібностями та темпом навчання. Вони вчаться адаптувати методи навчання до індивідуальних особливостей кожного учня, доступно пояснювати складні хімічні поняття. Інтерактивні платформи, віртуальні лабораторії та відеоуроки дозволяють зробити навчання сучасним і цікавим. Під час практики студенти розвивають такі важливі професійні компетентності, як організаційні навички, вміння працювати в команді, відповідальність, креативність та вміння вирішувати конфліктні ситуації. Практика дозволяє студентам ознайомитися з реальним життям школи, з її проблемами та викликами. Вони бачать, як працюють досвідчені вчителі, як вони справляються з труднощами та як досягають успіху у своїй професійній діяльності. Практика – це не просто обов'язковий елемент навчальної програми, це можливість для майбутніх вчителів хімії зробити перший крок до професійної майстерності, відчути себе в ролі педагога та зрозуміти, що саме вони хочуть досягти у своїй професійній діяльності.